Рада вас вітати, мої любі діти! Сьогодні ми поговоримо про свято, яке відзначають в Україні 22 січня – День Соборності України. Соборність – це єдність, об'єднання нашого українського народу. Ми, українці, ми сильні і здатні рухатись вперед. Послухайте, будь ласка, віршик. Україна – моя берегиня, ти колиска пісень глибина. Україна моя, батьківщина, ти як батько і мати одна. Хай радіють, зростають в нас діти, різнобарв'ям рясніють сади. Нам без тебе ніяк не прожити. Ми у тебе, а в нас є лиш ти. Малята, пропоную вам пригадати державні символи нашої батьківщини. Відгадайте, будь ласка, загадки. Слухайте уважно. Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти. Так, вірно, це прапор, символ, який є в кожній державі. А що означають кольори нашого прапора? Так, синій колір – колір мирного неба та води, без якої не дозрів би хліб. А жовтий – це золота нива. Відгадайте наступну загадку. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають і вголос подумки співають, Україну прославляють. Так, звісно, це гімн України. Наступна загадка. Символ нашої держави – це тризуб, жовто-яскравий. Так, малята, це герб нашої батьківщини. А зараз давайте з вами згадаємо прислів'я про нашу Україну. Та земля мила, де мати родила. Наша слава – українська держава. Без верби і калини немає України. Без батьківщини немає людини. А тепер, будь ласка, пригадайте народні символи України і пограйте в гру «Так чи ні». А зараз поіграємо в дидактичну гру «Яка Україна?» І скажемо нашій країні лагідні слова. Гостинна, рідна, квітуча, улюблена, Дружня. В цей день в знак єднання всі беруться за руки, показуючи цим всьому світу, що ми єдині. Малята, так яке свято святкує вся Україна? Молодці, День Соборності. А яке значення воно має для всіх нас? Примирення та об'єднання. Тож давайте привітаємо нашу незламну державу. З Днем Соборності, держава! Будь щаслива, щира, жвава! Хай народ тебе цінує, зберігає та шанує. Зі святом!